Усім привіт! Друзі, закрив свій PESEL ukr. Що цікаво, що ChatGPT порекомендував іти в Ужонд міський. Я прийшов, а мені кажуть, ви не сюди маєте з цим приходити для того, щоб анулювати, маєте йти в центр свідчень. Дуже добре, що це знаходиться там поруч, я не знаю, якихось, може, метрів сімсот. То я пішечком собі пройшовся, прогулявся. І що дивно, типу, справді, бо я пам'ятаю, як оформлював моїй мамі, то теж оформлювали PESEL ukr в центрі свідчень. Я думав, то якраз Ужонд є. Але помилився, що. Я прийшов туди, написав заяву, спитали, чому від'їжджаю, я назвав свої причини. Запиталися, до якої країни їду. Там треба, до речі, це вписати. Я не знаю, чи це потрібно їм для статистики якоїсь, чи обов'язково маєш прямо туди і поїхати, де ти вписав. Не знаю, вписав дату, коли від'їжджаю. І, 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 і. Запит-, сказала, що до Іспанії зараз багато хто їде, і що, типу, нічого дивного вона навіть там не бачить. Українка там була, говорила, я пам'ятаю її, вона там, та, певно, півтора року тому назад вона теж там працювала, як я там був останній раз. Потім з цим ідеш туди до віконечка, вона тобі дає підтвердження, що... Ні, вона тобі дає, вона тобі анулює, а потім уже в Ужонд ти можеш піти і отримати за це підтвердження, що ти вже не маєш, типу, туди захисту в цій країні. Я прийшов туди, щоб отримати, пішов знову до Ужонду, взяв, попросив це підтвердження. Вона каже, що маєш сплатити податок скарбовий сімнадцять злотих. Нічого, типу, кримінального, нічого такого надмірного, але все рівно, типу, як вони хочуть з тебе за все стягнути якусь копійчину хоча б. Так само я потребував довідку про те, що не є судимий, то за це теж там, я не пам'ятаю скільки, але теж мав би заплатити теж якихось чи двадцять, чи двадцять п'ять злотих, щось теж якісь податки з тебе стягують. Отримав підтвердження, тепер лишилося закрити співпрацю мою з Uber Eats. І, типу, все, можна спокійно від'їжджати. Та, типу, не знаю, мені здається, навіть з Uber Eats то вже не є прям таке обов'язкове. І так, типу, я не знаю, ніби як зліценьовка там має бути, чи щось таке, то, типу, вже не, якщо не співпрацюєш, ну то вже і не співпрацюєш, на роботу не виходиш. Тож я вже, можна сказати, повністю готовий до переїзду. Всім па, гарного дня!